Кілька квартир в будинку по вулиці Незалежності, 81 затопило через недогляд комунальників. Пробний пуск теплоносія закінчився обвалом стелі в одній із квартир та затопленням помешкань аж до першого поверху. Все сталося серед білого дня. Ірина була у сестри, як до неї зателефонувала сусідка і повідомила, що та її заливає. Жінці відняло мову від побаченого. Вся підлога кухні та однієї з кімнат була у воді та шматках штукатурки.
Ми дзвонимо в ЄРЦ, вони не йдуть, ми дзвонимо в теплокомуненерго, ніхто не йде, дзвонить сусіди, ніхто не йде, дзвонить в аварійну, ніхто не йде, година, воно тече і тече. ЄРЦ каже, то винно теплокомуненерго, ніби то є то на Чорновола, а ті кажуть, що це винно ЄРЦ, бо вони за ті труби відповідають і крайнього знайти не можна.
Жінка не може заспокоїтися, весь час плаче. Сусіди кажуть, вона має мінімальну пенсію і дві вищих освіти, а ще хворе серце та ноги.
Слухайте, я так плачу, бо не було ні долгів, ні нічого, так стараюся, все, подивіться, що то робиться. Та мені треба півроку пенсію отримати, аби це все зробити.
Кілька років тому мешканцям надіслали рахунок майже на 1500 гривень за начебто відремонтовані мережі на горищі.
Відносно цього питання мені дали якісь там краники, якісь там згони, якісь вентилі. Я написав, щоб дали конкретну відповідь, яка довжина тої труби, що замінено конкретно. А відповідь така: обтікаємо.
Юрист ЄРЦ, правда, у цей папір не вірить, каже, немає печаток, та й директор той давно вже не директор. Однак представники теплокомуненерго, які фактично обслуговують внутрібудинкові мережі, заявляють, що стався порив труби з теплоносієм через збільшення тиску, якраз там, де нібито кілька років тому робився ремонт на замовлення балансоутримувача.
Гнилі труби, тому що тут, де проведено ремонт, розумієте, вони частину труб замінили. Вони не поміняли все, вони поміняли з приходу, то, що є, що людям, мешканцям кидається в очі. А ті лежаки, які йдуть попри стіну, розумієте, по краю, там вони захламлені. Ви бачили, там і цегла, і шифер, і там ще й доступу до того всього нема. І там ніхто палець о палець нічого не робив.
Представник ЄРЦ дещо стримано просить почекати з висновками до закінчення роботи комісії.
На даний час йдеться фотофіксація ситуації, яка відбулася. Буде зібрана комісія і буде з'ясовуватися обставини, чому саме так сталося і хто в цьому винен.
Скільки часу це мало би тривати?
Декілька днів.
А поки комунальники з'ясовуватимуть, хто винен, люди готуються подавати позови до суду, а також не знають, хто має відремонтувати мережі та квартири до початку затяжних осінніх дощів і зимових морозів. За місяць мав би стартувати опалювальний сезон.